Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні у нас на огляді підставка для охолодження ноутбука Evolveo ania 14. Вона призначена для ноутбуків діагоналлю до 17,3 дюйма. Оснащена 5 вентиляторами по 40 мм кожен, з можливістю їх відключення, регуляторами швидкості, які знаходяться ззаду підставки, двома USB виходами 2.0. Її розміри: довжина 41 см, ширина 29 см, висота 30 мм, номінальна напруга 5 вольт, струм 0,75 А. Рекомендований блок живлення USB 3.0, довжина кабеля 65 см, потужність підставки 3,75 Вт. Вага 1015 грам. Не сказав би, що вага маленька, но підставка виконана із міцного пластику та металу. Та й не те, щоб у підставки вага грала велику роль. Внизу знаходиться фіксатор для ноутбука. Але так як у мене ноут 19 дюймів, я його не використовую. В принципі, охолодження достатньо на ноутбук більший, ніж зазначений виробником. Не відчувається дискомфорту при роботі чи відеоіграх. Мені особисто охолоджуюча підставка сподобалась. Ноут перестав грітися і вирубуватися. Він не те щоб новий. Заміна термопасти не давала довгострокового результату, максимум на пару тижнів. А з цією підставкою проблема зникла. Попередня із цим не справлялась. Надіюсь, відео було для вас корисним. Якщо так, не забудь поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!